Чогось досягнути можна лише самому, тож і починати треба із себе. Емма Андієвська. У дитинстві її змушували розмовляти виключно російською мовою. Так вважали, що вона матиме приналежність до вищого сорту. Та Емма була впертою дівчинкою. Результат – сорок україномовних книг. Та крім того, більше п'ятнадцяти тисяч сюрреалістичних картин з прихованим змістом. В них потрібно вдивлятись пристальніше, щоб зрозуміти всю суть. Привіт, мої хороші! Ви слухаєте подкаст «Творчі люди». З вами Анастасія Вітвіцька, і тут ми говоримо про видатних людей, імена яких даремно не згадуються частіше, адже їх історії здатні надихнути на створення власної. Її називають українським Далі Емма Андієвська. Це величезне джерело натхнення. Вона створила власний космічний світ, та за ним ховається непроста доля мисткині. Її яскраві картини змусять кожного зупинитись, щоб роздивитись їх трошки більше. Як казала сама Емма,
Кожну картину потрібно намалювати разів з тридцять, одну й ту саму. Тільки тоді вона стане справжньою картиною.
малюнки, як і книги, мисткині не можна переглядати поспіхом. Деталі потрібно вдивлятись, щоб зрозуміти, що саме хотіла сказати нам їх авторка, щоб зрозуміти саму Емму. Народилась Емма дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять першого року в місті Сталіно, а зараз це Донецьк. Батьки дівчинки були українцями, щоправда, батько був з русифікованої родини, а мати Емму так сильно воліла належати до вищого сорту, що забороняла дівчинці розмовляти українською мовою. Та коли та не слухалась, ставила вперту дівчинку колінами на гречку, а сама плакала від того, так і шкода було свою дівчинку. Як казала Емма,
За півтора місяці вивчила українську мову. Сама записалася до української школи. Для мами то була трагедія, адже вона виховувала мене російськомовною.
в дитинстві мисткиня дуже часто хворіла. Через це дівчинка навчалася вдома, а всі іспити здавала екстерном. Тому її товариство зазвичай складалося зі світової класики в російськомовних перекладах. Врешті лікарі визнали, що все може бути через місцеву воду, мовляв, через її склад і з'явилися всі ті хвороби. Тоді сім'єю було прийнято рішення переїхати в інше місто. Сама Емма розповідала.
У молодості через туберкульоз хребта носила корсет. Не могла зігнутися, лише на п'ять хвилин підводилася з ліжка. Кожного разу вмирала, але не вмерла. Видно, на горі було вирішено, що мушу існувати.
Для мене кожна нова історія, яку вдається знайти, особлива. Хочеться дізнаватися більше, адже ми ще стільки всього не знаємо про творчих людей. Та в цьому мені потрібна ваша допомога. Тому саме зараз поставте вподобайку цьому відео, це дасть змогу більшій кількості людей побачити його. А якщо вперше дивитесь наші відео, маєте можливість підписатись на канал і клікнути на дзвіночок. Вивчайте українське, донатьте на Збройні Сили України та бережіть себе.
Другу світову війну сім'я Андієвської застала в Києві. Батько Емми був хіміком-винахідником. Через це радянська влада його просто розстріляла, буцімто, щоб його вміннями не скористалися німці. Мама Емми була неймовірно мужньою жінкою. Вона вблагала німецького солдата пустити їх з дітьми до ешелону, в якому вони їхали поруч з кіньми, аж до Берліну. Дівчина навідріз відмовлялася ходити до гімназії для дівчат. Там навчали лише рукоділлю та гарним манерам. А Еммі цього було мало. Лише як виняток її прийняли до гімназії для хлопчиків. Дівчина мала неабияку наполегливість, чіпку пам'ять та меткий розум. Там вони прожили декілька років, потім перебрались до Мюнхена. Емма не ходила до художньої школи. Після закінчення війни їх попросту не було, як і не було можливості. Постійні недуги не припиняли мучити дівчину. Та Емма жодного разу не шкодувала про відсутність художньої освіти, адже її політ фантазії завдяки цьому не обмежувався правилами і теоріями. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році сім'я Андієвської виїхала до Америки, та вже через декілька років знову повернулася до Німеччини. Емму Андієвську не цікавило заміжжя. Вона була не готова відмовитись від своїх амбіцій і присвятити весь час родині. Емма мала сильне прагнення самореалізуватись в мистецтві, тому її життєве кредо на той час звучало так: або ліжко, або мольберт. Натомість мисткиня з неабияким світоглядом стверджувала, що покликання жінки – давати життя і творити. Та дітонародження не єдиний спосіб це зробити. Тому творчиня вирішила мати лише духовних дітей. Та був в житті Емми особливий чоловік – Іван Кошелівець. Неначе лицар, він чекав десять років, допоки Емма скаже йому так. Чоловік був старшим на двадцять чотири роки, та Еммі це імпонувало. Як результат, сорок років подружнього життя. Перед смертю Іван сказав:
Як би було добре, якби Емма мала свою власну майстерню.
Чимось мені картини Емми Андієвської нагадують роботи Марії Примаченко. Що спільного? Вони незвичайні, яскраві, завжди сповнені кольором. Художниці малювали так, як відчували, не підпорядковувались художнім канонам, відпускали руку, ніби даючи їй самій творити. Та різняться вони характером. М'які, наївні, такі теплі роботи по відчуттям Марії Примаченко і філософські, сповнені таємним змістом роботи Емми Андієвської. Про Марію я вже розповідала раніше. Відео ви можете знайти вгорі за посиланням. Картини Емми Андієвської мешкають не тільки в музеях і галереях України, а й в Нью-Йорку, Празі і Мюнхені. Художниця полюбляла дарувати свої роботи музеям. Вони зберігалися в Донецькому, Миколаївському та Горлівському музеях. Та наразі через війну Росії проти України доля всіх цих робіт залишається невідомою.
Емма Андієвська розповідає про те, що історії книжок, як і майбутні картини, завжди приходять до неї уві сні, вже в готовому вигляді. Їй потрібно лише взяти в руки пензель і витягнути всі ці образи на волю, інакше через два тижні вони просто зникнуть. Ще один цікавий факт – спить мисткиня всього лиш дві години на добу. І так вже не менше п'ятдесяти років. Так хто там ще жаліється на брак сну? Пані Андієвська дає чіткі вказівки до сприйняття її власних творів. Поезії перечитувати по декілька разів, картини передивлятися знову і знову, адже й тексти, і картини неначе містичне вчення, вони просто не можуть одразу відкрити всі свої таємниці. Мисткиня полюбляла твори Кастанеди і змалку переймалася езотеричними знаннями, адже стверджувала, що наше життя надто коротке, щоб не цікавитись такими кардинальними питаннями, як що було і що буде. Емма Андієвська ніколи не хотіла підкорятись забаганкам соціуму, малювати так, як її просять, і писати тільки те, що вимагає публіка. Це було просто неприйнятним для неї. Певно, тому вона досі мало відома і мало читана, хоч написала за весь час сорок книжок і намалювала п'ятнадцять тисяч картин. Її бачення світу вражає і заворожує. Художниця має певне прагнення не приховувати нічого. При цьому простота її робіт приваблює погляд кожного глядача, змушуючи і справді шукати в них якісь свої таємничі знаки. В її картинах немає живих або мертвих істот, в них є тільки форми зі своїм власним змістом. Творче життя Емми Андієвської було зовсім непростим і навіть в якійсь мірі містичним, як і сама Емма. Цікавтесь митцями, про яких раніше не знали. Нас з вами оточує ще безліч надзвичайних відкриттів. Та ми з вами зустрінемося в наступних історіях творчих людей. Па-па!